Оптоволокно, це бур'ян, воронки, ну, коротше, поле боя. Чую, як він взривається, це все, і оце мене все в кровлі, в землі. Та він тільки ляпнув два слова, я зрозумів, що це кацап. Розбили, поки я був там, там розбито геть, там нема нічого.
Ось бабки російські, блядь. Нам в бліндаж заліз пі.
Підери вокруг, считай, в окруженні. Ну, в общем, шістдесят один день на цій позиції.
Привіт, Доця. Поговорив з тобою хоч і по рації. Ну, диви, аж трошки сонечко вийшло.
Я піаніст, художеством займався. Позивний Баредос, це мого брата був. Знали його як Баредос. І я взяв пам'ять брата.
Найперше, найголовніше, як ви себе почуваєте?
Та зараз уже, звісно, слава Богу, ну, изначально я ще був на адреналіні, мислено там. Під вечір ми вийшли, четверо нас було. У одного побратима, що перед нами вийшов, він на ліпісток наступив, йому одірвало культяпку. І проводника затрьохсотило еф пі вішка в ногу. Ну, надали допомогу, там все. Воно він ж літає, тебе цинкує, цинкує, слідуще летить. А це треба бігом і заникати його. Хорошо, що рядом бліндаж був. Його евакували і заодно і той. Ну, коротше, ми остались двоє. На слідчий день нас вже вели по рації. Все. І це ми дійшли по рації. Ну там ще хоч зеленка була, йому. А зараз назад возвращався там взагалі. О, от, та ні, це...
Коли ми змінили свій напрямок, ми заходили без- безпосередньо в свою смугу, приймали позиції в наших суміжників. Задача була одна – зайти скрито під туман, зайняти позицію, поміняти військовослужбовців, які несли там чергування. Баредос і Кіт заступили туди безпосередньо на позицію.
Бувало, що сутками не спав, тому що там щось хрусть, там поки привикнеш, ці мислі ще. Як музикант я вже відлічаю, що там, то, де хруст ногою, лай собак чуєш. Поначалу думав, що криша <laughs> поїхала, потім доповідь, все нормально, там теж чують. А я фу, слава Богу. Ну і цинкувати все, що слухати, все, що ти чуєш, бачиш, все передавати, тому що вони лізуть, а капуються вони так швидко. А у нас ще й земля дозволяє, це не то, що у них там.
Основна провізія, тобі ж основа провізії нам всі позиції в наших зараз районах, в нашій буденності, здійснюється за допомогою дронів. В результаті скидання посилки, так буває через, опять же ж, вітер, дощ, там, посилка впала орієнтовно північніше, там десь метрів двадцять. Тобі ж задача стояла кита вийти, забрати посилку, повернутися назад. Коли він вийшов з укриття, противник виявив е, безпосередньо кита і наніс вогневе ураження з силами еф пі ві. В результаті цього е, кіт загинув. Баредос залишився сам на позиції.
Там мислі, які хочеш, в голову лізли, ти що? Ну, в першу чергу, то, що, бля, побратима потеряв. Отако на ровному місці. Мені сразу команда на голос визиває, може він там ранений, щоб якщо що.
Я туди, в ответ тишина.
Навіть Баредос, можливо, в певній мірі не розумів, що відбувається навкруги нього. Він тримав безпосередню оборону, він стояв, але якби скільки противника навкруги нього, він сам не міг виявити їх, тому що відстань від нього до противника інколи складала там до десяти метрів.
А я розумів логічно, що ми тут застряємо, я в ефір це не говорив. Я не нив, коротше, там. Я розумів, що, блядь, скажуть, ти скажеш. Що воно поміняє, якщо я почну нити? Що, ой, все, Баредос, зараз, все, секунду. Да. Та ну, блядь, ми що? В пінг-понг приїхали поіграти, чи в Куршевеля дохнуть.
Баредос, коли залишився сам, він задав питання, що робити мені далі? Дану точку залишати не можна було, адже це був вихід для подальшого населеного пункту. Друже, тобі треба залишитись, тобі треба протриматись. Він сказав, скажіть хоча б скільки. Ну нема такої цифри, ми не мали розуміння, тобі ж сказати йому неправду, це просто ввести його в оману, і людина перестане довіряти. Орієнтовно це буде до трьох до чотирьох днів. Він каже, я вас зрозумів, буду триматись.
Бо точка не спалена, от ні, ніхто не знав, що я там сижу. Понимаєш? І я не давав їм зайти з двох сторін.
Було прийнято рішення відправити двох колумбійців на підтримку е, Баредоса. Ми вже плюс-мінус орієнтувалися, де знаходиться противник, ми наносили вогневе ураження. Це не тільки мій батальйон, це сукупна бригада, це всі вогневі засоби, які можна було задіяти точечно. Це все наносилось для того, щоб противник не міг підняти голову під час заходу наших двох колумбійців. Це якраз колумбійці були Анджело і Буфало.
Прийшли вони нормально, я там по рації, потім на голосове, там аміго, аміго, знайшли общий язик, там, на шаолінському, там, щось по-англійськи, щось там по-молдавськи, там іспанський з молдавським, там є сочетання похоже. Знайшли общий язик.
Дочекався все-таки підкріплення, яке до нього підійшло. Він навіть вийшов, їх зустрів, доповів, що до мене підійшли хлопці, все нормально, я лягаю спати.
Якби все нормально було. І оце він вийшов одного дня, подарунок возле нас лежав, на F P V самодільний. І вона валялась, не взірвалася. Пару метрів від блін. І вона детонувала. Поранення у нього серйозне було, внутрішня нога там.
Буфало поранений, його затягують в укриття, надають йому допомогу, проходить якийсь час. Баредос виходить, каже, що в Буфало відкрилася кровотеча, її не можна зупинити.
Два рази питались евакувати нас, але не вийшло. Доходили там, далі не могли. Давали і ми їм, і вони нам, ну таке, поняв. Волейбол такий, блядь.
Так як ця позиція була в повному оточенні противником, це складало саму велику важкість провести ротацію.
День рождения, короче, тридцать пять лет ему исполнилось.
Ви святкували його день народження на позиції?
Да, ну, кофе чокнулися. <laughs> Не дотягнув, він чотири дня був би ровно місяць, як він. Без чотирьох днів він вже бездиханий був. Я його витащив і Спальником накрив.
Ми прийняли рішення, над ним завісла пташка Мавік, яка постійно цинкувала. Тобто ж в випадку якогось руху противника до нього, Баредос мав реагувати. Противник може появитись невідкуди. Ми знали, що він орієнтовно метрів десять. Що таке метрів десять? Це реально ну, три секунди, він вже в нас в окопі.
Понімав ситуацію, що така відповідальність, щоб не спалити точку, считай, в окруженні. Первого, самого первого именно, що я, він заліз до нас у бойничне оконце таке. Навірно, він був форточником. А я його почув, бу-бу-бу в рацію. Ну, я ж його не бачив, що може з гранатою там. Ні, дивлюся, я давай спочатку там пару секунд подивився, що він у цьому мультикамі болотному цьому. Нема ні шевронів, нічого. Та він тільки ляпнув два слова, я зрозумів, що це кацап. Все. І я йому, він навіть не зрозумів, що произошло, не успів.
То к нам в бліндаж заліз перший, перший, именно той, якого я побачив. А тих, яких я вже завалив, я не знаю, там я їх в лице не бачив, блядь. Ось, все, блядь, портмоне. Ось бабки російські, блядь.
Хтось його визиває, но вже уві, он
Недалеко.
якогось удмура визиває. Ну, короче, така хуйня. Ну все, ребята, ну його нахуй такі відео, блядь. Сп... Спостерігаю далі, може, зараз ще хтось прийде, блядь. Вони з двох сторон двоє їх зайшло. Один пішов на шосту годину в зеленку, один з цієї сторони. І мені по рацію, вони ж то їх бачать, по рації, що дрони. Вали, навалюй. Ну, я вже на слух, ну не видно, навалював. І оце коли навалював, одного за трьохсотив, і пацани вже наші його. А третього, це ж він ходив, шукав посилку, він ж нашу посилку не забрав. І я якраз вибрав момент, подивився, нікого вроді один, і мені доповідь. Він один. Коротше, вали його.
Противник не міг туди наносити вогневе ураження в зв'язку з тим, що навкруг цієї позиції сиділи ж його ж підрозділи. Він навіть не міг подумати, що ми там знаходимося.
А я був у мультикамовських штанах, він мене побачив мультикам і думав, що свої, свої. І коли він зрозумів, що це ніфіга не свої, він так чітко відстігнув магазин, патрон з патронника за ствол держить рукою. Правий за ствол, це клац-клац, відстігнув, перез... Все, я розворожений стою. Секунда, долі секунди. Ну, ну і сразу сработав інстинкт. Це подарок на сорокап'ятиліття побратима. Спас мене. Ну я йому підскользнувся, я йому десь сюди, ниже ключиці встромив. Я поки магазин, поки зарядив, там навалюю, я не побачив, куди він, вліво чи вправо пішов. А вже пацани підлетіли, доповідь дав, пацани підлетіли, знайшли, де він не успів залізти, і там вже його
І я по собі прекрасно орієнтую, що таке підтримка сім'ї. Коли ти остаєшся з смертю один на один, ти маєш розуміння, що от в будь-який момент може все закінчитись, тільки підтримка рідних може тебе якби стимулювати трохи. Баредос дав номер контакту своєї дружини, ми її набираємо з К С П батальйону, кажемо, що зараз ви будете спілкуватися зі своїм чоловіком. Через радіостанцію все О К П сидить, якби підтримує, Баредос, давай, лишнього не говори. Вони собі поспілкувалися, в нас як самих душа нагрілась.
Об'яснив, що все живий, здоровий, невредимий. Ну, на телефон відео записати, а записав, думаю, як я відправлю, ну як же ж не відправлю. Ну, це вже коли приїхав, вже відправив. Ну, що.
Привіт, доця. Поговорив з тобою хоч і по рації. Ну, диви, аж трошки сонечко вийшло. Ну, така була пасмурна погода. Жив, здоров, невредим. Трошки застряли тут. Сука, не дає, блядь, покоя. Ну нічого, прорвемося, прорвемося. Слава Україні. Приїду, погуляємо на славу. Дай Бог. Моліться за мене, держіть кулаки. Все буде добре, все буде Україна. Малім, малім там привіт. Так хоче вже додому, що аж мочі нема. Ну нічого, нічого, прорвемося, прорвемося. Бувайте.
Анджело і Баредос в будь-якому випадку, випадку просиділи там вже довгий час, і ми розуміли, що єдиний шанс для того, щоб їх поміняти, це от зараз, коли фронт почав трохи рухатись, противник почав нести втрати. Після того, як суміжний батальйон, третій механізований батальйон, провів в своєму напрямку штурмові пошукові дії, ми в свою чергу нанесли вогневе ураження, вибивши противника з району Крука.
Ну, все, доповідь, ви готові, готові. Все, виходимо, виходимо. Ну, я виходжу перший і шукаю укриття, а укриття, ну, коло пенька, коротше, блядь, укриття коло пенька, блядь. І ті ветки тако, ну, бля, ну, це переліз, оптоволокно, це бур'ян, мокре, ну, воронки, ну, коротше, поле боя, йо-моє. Розбили, поки я був там, вони цей наш путь, як ми йшли, там розбито геть, там нема нічого, ми полем назад йшли. І оце ловили замінування у тих ліпістків, я ж не знаю, що вони там ще понакидали, касет, шмакет, що хочеш там.
Баредос з Анджело починають рух. Анджело максимально, максимально йшов повільно. Це саме довге перебування на позиції дало про себе знати. Скоріш за все, що в нього от почалися оці судороги ніг, і він просто не міг рухатись. І в результаті цього те, що ми мали зробити там за сорок хвилин вийти в безпечний район, грубо говоря, в жовту зону, да, вони йшли там до двох годин просто. Відповідно, погодні умови змінилися. Противник їх виявив, наніс вогневе ураження з F P V.
В Баредоса осколки попали в район обличчя.
Чую, як він. Та такого, як оце, оце передо мною взривається, це все, і оце мене все в кровлі, в землі.
Я не можу це передати, його просто впевненість та якась мотивація, можливо, вийти, вона йому дала взнаки. Він вийшов безпечно в район свій. Я дивлюсь в його очі, я просто розумію, що там вже пустота. Тобто ж людина побачила вже все, що вона тільки могла. Їй треба дати час відпочити, їй треба супроводжувати, щоб вона повернулася назад в підрозділ, і треба прийняти рішення, ким вона буде далі в тебе.
Все одно всі ми помремо, блядь, від старості. Та хоч, хоч щось полезне зробити, хоч щось, хоч чим можеш. Не можеш фізично, мозгічно думай. Ну, родині привіт, люблю, цілую. Приїду, приїду вже в отпуск заслужений, то там уже <laughs> поплачем, поплачем от душі. В первую очередь я хочу брату памятник, поїхати в памятник, зуби вставити. Ну, бля, я їх там виплюнув в посадці. Ну, в першу очередь, у мене задача брату памятник.